Тебе як звати?
То Олексій.
А, ти сам з Вінниці?
Так.
А от скажи, є в тебе знайомі, які не з Вінниці і приїжджають сюди інколи?
Ну так, є з Тернополю.
З Тернополя.
Так, то ще з Черкас. Ну, і все.
А скажи, а є в них якісь тут, ну, улюблені місця?
Ну так, є, ну, наприклад, то фонтан Рошен там, то коли літом приїжджають, то ще то музей Пирогова. Так, то коли приїжджають, то зразу туди ходять.
Угу.
Ну, так, ну, ще.
Ну, в парк обично, в парк, на Соборну.
На
Особливо вечорами, якщо красиві гірлянди там світяться, то, звісно, що подивитися на ці.
З приводу атракцій, ну, не знаю. В зимній час, певно, що нікуди. <laughs> Ну, в центрі міста, і цього, в принципі, ну, достатньо.
Тобто центр.
А якщо ви маєте на увазі там, типу, музей і тому подібне, то, ну, дуже рідко хто якби виявляє бажання.
Мгм. А друзям?
В парк сходити, на ялинку, прогулятися.
Да. А якщо літом, то можна і на фонтан сходити.
Мгм. А от скажіть, окрім фонтану, окрім музею і окрім ще, ну, таких от попсових місць, от що б ви порадили не вінничанам подивитися у Вінниці? Ну, може, ваші якісь особливі там улюблені місця?
В кінотеатр сходити.
Улюблені місця це, ну, десь в парку, наприклад, чи на стадіоні.
Да. Угу. А у тебе?
У мене також є багато друзів, які живуть або за кордоном, або навіть за межами Вінниці.
Мгм.
І да, вони приходять, це якісь парки, атракціони, видатні місця, їм цікаво дивитися на це.